Ацтеки – імперія кривавих ритуалів і плавучих садів. Хоча криваві ритуали були жахливою реальністю, це лише одна сторона медалі. Ацтеки були не просто дикунами, вони були творцями однієї з найскладніших і найгеніальніших цивілізацій, що вразила навіть загартованих іспанських конкістадорів. Почнемо з їхньої столиці – Теночтітлана. Це було інженерне диво, збудоване на болотистому острові посеред озера. Справжня Венеція нового світу. Замість вулиць – канали, по яким плавали тисячі човнів, велетенські дамби, що захищали від повеней, та акведуки, що постачали в місто чисту питну воду. Щоб прогодувати величезне населення, близько 200 тисяч людей, ацтеки створили чінампи – плавучі сади. Це були штучні острови з бруду та водорослей, на яких вони збирали по кілька врожаїв на рік. Суспільство ацтеків було надзвичайно організованим. Вони мали чіткий звід законів, розвинену торгівлю та складну ієрархію. Але найдивовижніше те, що в ацтеків була система обов'язкової освіти для всіх дітей і хлопчиків, і дівчаток, незалежно від соціального статусу. Такого в тогочасній Європі не було і близько. А тепер про темний бік. Людські жертвоприношення справді були центральною частиною їхньої релігії. Ацтеки вірили, що Всесвіт – це поле битви богів, і їхній головний бог, бог сонця, щодня потребує палива з людської крові та сердець, щоб мати сили вранці піднятися на небо і перемогти темряву. Без жертв, на їхню думку, настав би кінець світу. Іноді вони навіть вели ритуальні квіткові війни з сусідами не заради завоювання, а лише для захоплення полонених для майбутніх ритуалів. Ацтеки, по суті, це дивовижний парадокс, цивілізація геніальних інженерів, агрономів, поетів і водночас ритуальні вбивства в промислових масштабах. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями. Також, якщо у вас є цікава тема, яку я можу висвітлити в наступних відео, напишіть про це в коментарі. Дякую.